Друзі, до нас приїхав ось такий Каєн білого кольору. Це у нас 21 модельний рік, 3-літровий бензин на повному приводі, камери 360, сліпі зони, електропривід багажника, безключовий на 4 двері. Ось такий гарний коричневий салон. Авто у нас на панорамі. Будь ласка, повний пакет електростеклорегулювання, пам'ять передніх сидінь. Ось така у нас кнопочка запуску двигуна, мультикермо, пелюстки перемикання передач. Будь ласка, ось така у нас приборка. Дуже великий у нас екран мультимедіа, додаткові функції, селектор перемикання передач і ось такий божественно прекрасний коричневий салон. Виглядає дуже і дуже стильно. Тож, якщо вас зацікавило дане авто, будь ласка, кільцева дорога 1, автосалон «AUTOFOCUS». Це авто чекає тільки вас.